Russian equipment, the burned one is everywhere.
Згоріла російська техніка і спорядження – це просто фантастика.
<laughs>
Арктичний рейнджер зі Швеції, який став на захист України. У Бахмуті він отримав поранення, але це лише загартувало. Знову рветься у бій. Це воїн Інтернаціонального легіону Олівер. За його спиною численні військові місії та бойові операції. З тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року він служив у шведській армії арктичним рейнджером. Спеціалізувався на знищенні бронетехніки, брав участь у місіях у Косові, Македонії, Афганістані та Ліберії. Але останні вісім років випікав хліб у Швеції, грав у метал-гурті і насолоджувався життям. Усе змінило двадцять четверте нуль друге, яке для Олівера та його рідних з Естонії було особливим днем. Вони відзначали День Незалежності Естонії, коли дізналися, Росія повномасштабно напала на Україну. Олівер одразу зрозумів, його бойовий досвід та підготовка потрібна українцям.
It was pretty confusing because we were to celebrate Independence Day on that day.
Ще до цього я сказав своїй сім'ї, що якщо війна таки почнеться, я мушу поїхати туди. Тому вони знали, що цей процес уже був запущений.
Then Russia
Він вирушив до України та вступив до Інтернаціонального легіону. На полі бою показав свій дух справжнього вікінга, завзято смажив російську бронетехніку. У складі штурмових груп зачищав посадку за посадкою, звільняючи українську землю.
сорокаміліметрові гранати, постріли ер пе ге, а те чотири, гвинтівки п'ять п'ятдесят шість, кулемети сім шістдесят два.
R P G gun and two tanks shot at us uh, continuously and under another fire uh, from, uh, from the tree
Ми добряче прочесали.
Коли Олівер уперше побачив побут росіян, був неприємно вражений.
Я розумію, окопне життя – це завжди не весело.
trenches, uh, their ration packs, the ammunition that leave behind.
Але, мабуть, їхні офіцери забули сказати їм, що в окопах взагалі-то треба прибирати.
Uh, when you come to
Олівер пройшов пекло в Бахмуті, саме там він отримав поранення, евакуюючи побратима. Це був снаряд ворожого танка, який влучив поруч та поранив кількох легіонерів, зокрема й Олівера.
Коли відбулося влучання, я усвідомив, що поранений, я закричав: «Я поранений!» Дозорний уже зайняв укриття і відгукнувся: «До мене!
and I realized that I'm hit.
До мене!»
Попри поранення, він доніс на собі побратима, якого вразило першим. Після лікування та відпустки Олівер хоче знову на фронт, бо не може покинути Україну в цій боротьбі.
Ви, українці, показали світові приклад єднання, і це передається далі.
And actually that spreads, because all, always, uh, also even there is, um, in the, uh, in my
Ти бачиш, як люди об'єднуються навколо єдиної мети, просто щоб допомогти чимось. І це вражає.